Щедрик, щедрик, місто в сльозах, ворог топче тебе у боях, Дніпро кривавий, берег сумний, Херсоне рідний, край мій живий.
Тягар неволі, холод і жах, ночі без світла, страх у думках, гримлять гармати, падає дім, та ти незламний в серці своїм. Летять снаряди, крики і гнів, стогне земля від ворожих слів, та крізь руїни надія росте, Херсон тримається, місто живе.
Щедрик, щедрик, Херсоне мій, воля проб'ється крізь біль і бій, вільна земля розквітне знов,
стане на варту правда й любов. Щедрик, щедрик, Херсоне мій, воля проб'ється крізь біль і бій,
вільна земля розквітне знов, стане на варту правда й любов.